Вітаю вас, хлопчики та дівчата! У нас вже другий день марафону. Я вам вдячна за ваше відео, за ваші відгуки, які ви залишаєте у чаті, бо це мотивує інших учасників і учасниць. Давайте переходимо з вами до другого дня, до наших вправ. Буду вам пояснювати, що ми будемо робити. У нас перша з вами вправа – це клиновидна таблиця. Що ми будемо з нею робити? Ми будемо дивитись на стовпчик, який посередині, і наш зір буде направлений на цифри 1, 2, 3, 4, нижче і нижче. Але тим самим чином, коли ми дивимося посерединці, ми стараємось побачити, яка ж все ж таки у нас цифра була зліва та справа, не змінюючи зір куту. Таким чином, коли ми будемо рухатись з вами вниз, вниз і вниз, ми будемо розвивати з вами кут зору. І ми зможемо бачити з вами більше слів в одному рядку. Переходимо до наступної вправи. У вас дві таких сторінки із клиновидною таблицею, і ви виконуєте. Ставте, будь ласка, ваше відео на паузу і повертайтесь зразу ж, як тільки виконаєте. Переходимо з вами до наступної таблиці. Таблиця Шульте. Ми з вами будемо цього разу виконувати незвичайним способом цю таблицю. Будемо дивитись посерединці, як і минулого разу. Тобто у нас тут є цифра 1, дивимось на цифру 1. І вам потрібно буде згадати нашу скоромовку першого дня. Ми промовляємо скоромовку, беремо олівець або ручку і, промовляючи скоромовку, ми шукаємо цифри і показуємо для себе. Тобто у нас буде йти зір посерединці, ми шукаємо цифру і промовляємо одночасно скоромовочку. Ставте відео на паузу і повертайтесь. Наступна вправа – завдання номер 2. Вправа буде у нас на вироблення догадки. Ви читаєте набір букв і здогадуєтесь, що то у нас за слово мало би бути. Можете ці слова написати в чат. Завдання 3. Нам потрібно прочитати текст, але у цьому тексті пропущені букви. І вам також потрібно буде здогадатись, які то слова були у тексті. Ставте відео на паузу і продовжимо з вами після того, як ви закінчите робити ці вправи.
Наступна вправа. Наступна вправа у нас буде наша скоромовка нова. Скриню зі скарбом знайшли карась із крабом. Цю вправу ми також робимо, читаємо, по-перше, 10 разів скоромовку, повільно, потім швидше, швидше і швидше. Коли ми прочитали 10 разів, набираємо повні легені і на одному диханні ми пробуємо, скільки все ж таки у вас скоромовок вміститься в один ваш вдих. Після того, як ви сказали 2, 3, 4, 5 разів, можете видихати. Так, йдемо до наступної вправи. Вправа номер 5. Перед тим, як ми зробимо вправу номер 5, я вам пропоную взяти вашу книжку художню і будемо ми читати її також незвичайним способом. Відкриваю мою книжку і показую вам. Ось моя книжка. Я, по-перше, читаю цей текст 3 хвилини звичайним способом, як ми робили це вчора з олівцем або ручкою. Ми ведемо трошки швидше, ніж ми читаємо. І своєю рукою ми не зачиняємо ніяких рядків, щоб наш кут зору він розширювався і ми якомога більше слів могли бачити і аналізувати. Через 3 хвилини ви берете і перегортаєте вашу книжечку і продовжуєте вже наступні 3 хвилини читати в перегорнутому варіанті. Далі, через 3 хвилини ви знову повертаєтесь і читаєте в тому варіанті, як ми читали з самого початку, в класичному варіанті з ручкою. Ставте відео на паузу і читаємо. Чекаю вас! Маю надію, що ви повернулись. Текст був дуже цікавим. Про що він був? Яка була мета цього тексту? Чи зробили ви якісь висновки для себе? Це дуже важливо, коли ми не просто читаємо, а ми розуміємо, що ми прочитали. Відкриваємо вправу завдання номер 5. У нас тут є текст «Найгарніша мама». І завдання номер 6 також буде текст, називається «Кам'яне серце». Ці твори Василя Сухомлинського.
Я вам пропоную ці два завдання зробити на час. Ви відкладаєте час на вашому годиннику і перевірте, за скільки хвилин ви прочитаєте перший текст і другий. Чекаю вас, виконуйте завдання, будь ласка, і повертайтесь. Які ви молодці! Знаєте, якщо ви будете виконувати такі вправи регулярно, то темп вашого читання і кількість слів значно збільшиться. Але це не найважливіше. Коли ми читаємо, найважливіше, щоб ми могли запам'ятовувати якісь речі, імена, можливо, дати. Тобто дуже важливо, наскільки ми запам'ятали, про що ми прочитали, про кого ми прочитали. Перекажіть думку, перекажіть цей текст вашим батькам або друзям. Відкривайте, будь ласка, завдання номер 7. У нас тут є слова, але вони незвичайні. Ці слова у нас змінені місцями букви, і вам потрібно здогадатись, що то за слово. Ну, перше слово то буде у нас смак, підкажу вам. І нам потрібно буде цей смак, а можливо, ні, не смак, інше слово. Ці слова, дам підказочку, всі ці слова можна буде з'єднати з картинками, які в нас йдуть паралельно. Тому це будуть такі вам підказочки. Робіть завдання і повертайтесь. У нас з вами іще є одне завдання, і також, пам'ятаєте, ми кожного разу будемо записувати відео. Завдання номер 8. Вам потрібно замінити літеру і утворити слово, а потім слово, яке ви утворили, нове, поєднати із картинкою. Завдання схоже трошки на попереднє, але це інше завдання. Я маю надію, що всі ці завдання для вас легкі, цікаві, і ми з вами дійдемо до третього дня, і я вам приготувала щось цікавеньке на третій день, і у мене будуть до вас новини навіть після третього дня. Завдання, яке ви маєте записати. Ми з вами беремо нашу скоромовку і промовляємо її на видоху декілька разів. Окрім того, що ви будете промовляти, спробуйте додати якісь Якісь, наприклад, ми можемо зробити так, що коли вимовляємо скоромовку, ми робимо рухи руками. Наприклад, кулачки, потім робимо ребро і ладоньку. Тобто можемо промовляти нашу скоромовку і робимо кулак, ребро, ладонь. Кулак, ребро, ладонь. І одночасно промовляти скоромовку. А записати я вас попрошу таке запитання до вас. Давайте ви запишете, про що ви прочитали. Ви читали декілька текстів. Який із текстів вам сподобався більш за все і чому? Що ви для себе зрозуміли? Хай ваше відео буде не більше, аніж 1 хвилина. Чекаю відео. На все добре, гарного дня! Завтра вихідний, але ми з вами продовжуємо працювати. Тому наснаги вам! На все добре, гарного дня!